Оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами другою, четвертою статті сто дев'яностої та частинами третьою, четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України.
До дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна загрожує одеситу, який ошукав аграріїв майже на сорок п'ять мільйонів гривень. Викрили та припинили протиправні дії зловмисника працівники управління карного розшуку та слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Правоохоронці встановили, що фігурант, будучи обізнаним у механізмах купівлі-продажу зерна, знаходив аграріїв та компанії, зацікавлені в торгівлі, входив до них у довіру і перший час сумлінно виконував взяти на себе зобов'язання з перепродажу та перевезення ячменя, пшениці та соняшника. Коли ж громадяни починали вважати чоловіка надійним партнером та втрачали пильність, той заволодівав їхнім майном. В одних людей він брав зерно, обіцяв розрахуватися за нього пізніше, однак гроші так і не повертав. Іншим пропонував своє посередництво в продажі сільськогосподарських культур за вигідною ціною та їхньому перевезенні на зернові склади, після чого за допомогою третьої особи підробляв товарно-транспортні накладні, щоб ввести в оману потерпілих і створити враження, що їхній товар прибув на місце призначення, а насправді привласнював собі зерно та перепродував. Загалом правопорушник завдав шести наразі встановленим потерпілим збитків майже на сорок п'ять мільйонів гривень. Не отримавши ані грошей, ані зерна, аграрії зрозуміли, що стали жертвами шахрайства, та звернулися по допомогу до поліції. Місце знаходження зловмисника правоохоронці встановили та затримали його в процесуальному порядку. З'ясувалося, що у двох судах на розгляді відносно чоловіка вже знаходяться обвинувальні акти за аналогічні злочини, а також за завідомо неправдиві повідомлення про мінування об'єктів інфраструктури, у тому числі судів.
Слідчі повідомили правопорушнику про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману, що завдало значної шкоди потерпілому, вчиненому повторно та в особливо великих розмірах, це за частиною другою та четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, у підробленні офіційного документа, а також у використанні завідомо підробленого документа, частини третьої та четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України та у співучасті у підробленні офіційного документа, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, частина друга статті двадцять сьомої і частина третя статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Згідно з законодавством, за скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.